У МЗС Польщі очікують прориву від перемовин у Стамбулі. Міноборони Польщі обурилося дописом Ярослава Качинського про нібито плани відправки польських солдатів в Україну, а Польща продовжує бути серед лідерів економічного зростання в Євросоюзі. Очі всього світу прикуті до Стамбула. У четвер там заплановані можливі українсько-російські мирні переговори. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський у кулуарах Конгресу «Імпакт» у Познані висловив сподівання на прорив.
Oby doszło do przełomu w negocjacjach, oby strona rosyjska skorzystała z możliwości zakończenia tej kryminalnej ofensywy.
Нехай у переговорах буде прорив, нехай російська сторона скористається можливістю припинити цей злочинний наступ. Як бачимо, президент України вкотре декларує мир, декларує свою готовність укласти припинення вогню.
Jak widzimy, prezydent Ukrainy ponownie deklaruje pokój, deklaruje chęć zawarcia zawieszenia broni.
Побачимо, що зробить Росія, і побачимо, які висновки з цього зробить президент Сполучених Штатів.
Jakie wnioski z tego wyciągnie prezydent Stanów Zjednoczonych?
У середу Радослав Сікорський має прибути до Анталії, де візьме участь у зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО. Політики обговорять серед іншого ситуацію з безпекою в Європі, а також підготовку до саміту НАТО в Гаазі у червні. Цинічна гра та лицемірство та керівництво Міністерства національної оборони Польщі прокоментувало допис лідера «Права і справедливості» про можливе відправлення польських військ до України. У вівторок спеціальний посланець США з питань України генерал Кіт Келлог заявив, що обговорюється питання розгортання миротворчих сил на захід від Дніпра. У місії можуть взяти участь солдати з Франції, Великої Британії, Німеччини та Польщі. Голова ПІС Ярослав Качинський, коментуючи цю заяву, заявив, що уряд Дональда Туска бреше, бо обіцяв не надсилати солдатів до України. Віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш, посилаючись на слова лідера «Права і справедливості», оцінив, що той вів розраховану гру. Він застеріг від використання цієї теми у президентській кампанії.
Przecież to jest cyniczna gra Kaczyńskiego.
Це цинічна гра Качинського.
On dobrze wie, że nie będzie wysłania żadnych wojsk na Ukrainę.
Він добре знає, що жодних військ в Україну не буде введено.
Oni dobrze wiedzą, że polska rola jest inna i zresztą popierają stanowisko rządu w tej sprawie.
Вони добре знають, що роль Польщі інша, і більше того, вони підтримують позицію уряду з цього питання.
Prezydent popiera stanowisko rządu w tej sprawie.
Президент підтримує позицію уряду з цього питання.
Teraz na 3 dni przed wyborami będą próbować to wykorzystać.
Тепер за 3 дні до виборів вони спробують цим скористатись.
Widzę, że zapowiedzieli już dzisiaj swoją konferencję.
Бачу, вони вже оголосили про свою сьогоднішню конференцію.
Wszystko powiedzieli konferencję. Wszystko zapowiedzieli dzisiaj swoją konferencję.
Все, що вони говорять з цього приводу, лицемірно та цинічно.
Zapowiedzieli już dzisiaj swoją konferencję. Wszystko, co mówią w tej sprawie, jest obłudne, cyniczne.
Водночас заступник голови Міністерства національної оборони Цезари Томчик навів дані опитування громадської думки, які чітко показують, що 90% поляків проти відправлення польських солдатів на український фронт. Повторю, уряд Дональда Туска не мав наміру і не має наміру відправляти нашу армію за наш східний кордон, наголосив Цезари Томчик.
Уряд Німеччини та Європейський Союз розглядають можливість запровадження подальших санкцій проти Росії, якщо Москва не буде готова погодитися на припинення вогню в Україні. Як повідомляє видання Більд, санкції мають торкнутися, зокрема, російського тіньового флоту і банківського сектору. За інформацією Більду, якщо ЄС справді серйозно поставиться до питання санкцій, він зосередиться на енергетичному секторі, судноплавному секторі та банківському секторі. У секторі судноплавства метою є, зокрема, страхування судноплавних компаній та танкерів, що належать до так званого тіньового флоту. У банківському обговорюються нові штрафні заходи для окремих банків, які працюють у Росії або продовжують обходити західні обмеження. А в енергетичному секторі імпорт газу з Росії може бути скорочений до нуля. Також Більд повідомляє, що тривають перемовини з Францією щодо обмеження імпорту урану з Росії на європейські атомні електростанції. Темпи зростання польської економіки цьогоріч прискоряться приблизно до 4%, заявив міністр фінансів Анджей Доманський під час конгресу «Імпект» у Познані. Він нагадав, що торік цей показник сягнув майже 3%. Цей результат ставить Польщу серед лідерів зростання у Європі.
Nie chodzi tylko o wzrost gospodarczy w jednym czy w drugim roku.
Йдеться не лише про економічне зростання в тому чи іншому році, йдеться про багаторічний довгостроковий шлях економічного зростання, і щоб цей шлях був якомога вищим.
Chodzi o wieloletnią, długoterminową ścieżkę wzrostu gospodarczego. I aby ta ścieżka była możliwie wysoka, potrzebujemy inwestycji, ale nie wszystkich inwestycji, tylko inwestycji w gospodarkę przyszłości.
Нам потрібні інвестиції, але не інвестиції, а інвестиції в економіку майбутнього. Саме тому ми зосереджуємося на основах сильної і стійкої польської економіки, науці та інноваціях, технологіях майбутнього, перетворенні енергії, інвестиціях в інфраструктуру.
Dlatego skupiamy się na filarach silnej i odpornej polskiej gospodarki, nauce i innowacjach, technologiach przyszłości, transformacji energetycznej, inwestycjach infrastrukturalnych.
Міністр додав, що Польща інвестує у розробку високої обчислювальної потужності, необхідної для штучного інтелекту.
Tu, w Poznaniu, powstało Centrum Superkomputerowo-Sieciowe, które znalazło się na liście europejskich fabryk AI.
Тут у Познані було створено центр суперкомп'ютерів і мереж, який увійшов до списку європейських фабрик штучного інтелекту. Ми є співавторами Європейського центру квантової компетенції.
Współtworzymy Europejskie Centrum Kompetencji Kwantowych. Już w maju we Wrocławiu pierwszy w Europie Środkowo-Wschodniej komputer kwantowy oparty na technologii nadprzewodowej.
Перший квантовий комп'ютер у Центральній та Східній Європі, заснований на надпровідній технології, буде запущено у Вроцлаві у травні. А в червні за місяць тут у Познані буде запущено найпотужніший квантовий комп'ютер у Європі, що використовує іонні пастки.
Zaś w czerwcu, miesiąc później, tu w Poznaniu zostanie uruchomiony najmocniejszy komputer kwantowy w Europie, wykorzystujący pułapki jonowe.
А раніше очільник Міністерства фінансів заявив, що 2025 рік буде проривним не лише в Польщі, а й в усій Європі. На його думку, це час, коли завершується епоха наївної глобалізації, час рішучої боротьби за власні інтереси. Міністр наголосив, що Польща має можливість стати однією з рушійних сил цих змін.